Всім привіт! Гарного чудового дня! Маленька підсумкова виставочка. І розпочинаю я її з сумки. Сумка в мене вже давно виплетена, але вона долежала до, е, до підсумкової виставки, вона ще ніяк не дійде до адресата. Ну нічого, вже скоро, скоро її заберуть. Так, це лицьовий бік, виплетена вона з ниток, на каналі там у мене я все розповідала, а це зворотній бік. Зворотній бік без оздоблення, а лицьовий ось такою квіточкою, ось такою гарненькою квіточкою. Ось така вона гарненька, дуже, ну, там середина, ну, так, ось, ось так вона, ну, ось така вона, ось така вона, ручки довгі, ось така гарненька получилася. Так, тепер далі я продовжую. Далі, далі ось такий чудовий ангелочок. Так. О, ниточку треба буде відрізати. Пропустила трішки. Ну, ось такий красунчик получився. Так. Тепер це вчорашня красуня. Так, вчорашня красуня, вона стала більшенькою. Так, вона стала більшенькою, тридцять шість сантиметрів. Так, ну, дуже подобається. Як і казала, я не дуже люблю дирочки, такі великі дирочки в серветках, але ця мені дуже подобається. Так що ось така гарненька вона. Це ниточки тонкий акрил. Так. Тепер я вам хочу показати оцю велику красуню. Так. Ось. Велика ця краса така. Це бавовна нитки. Також дуже гарно вийшло. Так. І, і тепер накидочки. Одну накидочку в мене вже забрали. Так, <clears throat> це, це з пакетів накидочки зроблені. Це накидочка для підвазонника, така невеличка.
Так. Так. І дві накидочки в мене на табуреточки. Це ось перша, це все бабусин квадрат, тільки просто різні візерунки. Так, це для табуреточок. Ну і таку для табуреточки в мене також забрали. І це все з пакетів. Так, ну ще в мене накидки будуть. Для, дві для табуреточки буде і ще одна буде для стільця. Ну це вже буде в слідуючій <laughs> підсумковій виставочці. Ну, поки я плету. А я дякую, що ви є. Ви найкращі. Бережіть себе і любіть себе, і відкривайтесь любов'ю до Бога. До Бога. Пока-пока.